Вітаю, друзі! Сьогодні у мене для вас цікава інформація. Сьогодні, 17 серпня, вийшло оновлення Desktop Connector. Якщо ви не знаєте, що таке Desktop Connector, такий додаток до Windows, який синхронізує хмарні середовища Autodesk Docs, Fusion 360 та Autodesk Drive. Що це за середовище? Це середовище потрібні для роботи з такими програмами, як Revit, AutoCAD, ну і просто синхронізувати файли для сумісної роботи в хмарі. Зараз давайте перейдемо, подивимось, що ж нового у нас в версії. Ну і так, це вже версія 16.4, і потрібно повідомити, що Autodesk рекомендує встановлювати вже 16 версію, і що у нас змінено порівняно з 15 версією, чи будуть працювати проекти, люди, які працюють в 15 версії 16, краще подивитися сторінку Desktop Connector 16 FAQ, і тут ми можемо подивитися, що слід зробити, якщо ви працюєте в 15 і 16 версії. Бачите, так? Тобто краще все ж таки, щоб всі працювали в 16 версії Desktop Connector. Там вже можна змінити налаштування папок, де будуть зберігатися ваші файли для синхронізації, ну і багато чого. Ну і давайте подивимось, що ж нового у нас відбулося. По-перше, тут можна подивитися усунення несправності для AutoCAD, Revit та Inventor. Ось, наприклад, для AutoCAD повідомляється, що є зміни при роботі з підшивками, а також з файлами BAK. Ну і саме найважливіше те, що для AutoCAD 24 версії будуть вимагатися тільки 16 версія з'єднувача. 15 версія вже не буде використовуватись. Для Revit цікаво те, що не будуть підтримуватися файли Shared Parameters текстові. Будуть підтримуватись тільки Keynote та тексти файли. Я думаю, що це пов'язано з тим, що Autodesk запустив свій параметр Services, який я показував в одному із відео, можете також подивитися. Я думаю, що це пов'язано з тим. Ну і стосовно самого оновлення, тут була додана дуже корисна фішка, це підтримка довгих шляхів. Тобто зараз не буде у вас видаватися така помилка, що там є більше ніж 260 символів. Тобто воно, коли ви будете проект завантажувати, вас просто проінформує, але не буде це вам заважати в вашій роботі. Також тут є співпраця з Microsoft. Вони відновили засіб збирання журналів діагностики, щоб було краще вказано, які файли у вас не синхронізувалися, і ви могли подивитись. Ну і ще з такого цікавого те, що, наприклад, помилку виявили з ДВЖ, коли залишаючись відкритою більше 30 хвилин, автоматично розблоковувалась і блокувалась кожні 30 хвилин. Тобто тут є виявлені проблеми з блокуванням, і зараз деякі проблеми були вирішені. Ну і як я вже казав, сторінку, де відбувається порівняння 16-15 версії, також змінили. Ось такі зміни відбулися в Autodesk Desktop Connector. Пишіть в коментарях, чи працюєте ви з цією програмою, чи вам вона корисна, як ви використовуєте її в своїй роботі. Ну а з вами, як завжди, був Dmytro Makarov. Побачимось в наступних відео.
Ну, собственно, как бы и все.